Аварійно-рятувальна служба на водних об'єктах готова до нового купального сезону, який стартував 1 червня. За словами Дмитра Білоуса, начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, відповідні служби уже здійснили інспектування.
Зауважень до комплектування, до спорядження ніяких не було. Ми дане питання заслухали на засіданні комісії ТЕП та НС, дали відповідні доручення власникам, орендарям водних об'єктів міста Хмельницького. Крім цього водойми, у нас ще є Дубовські, на Озерній є водойми. Дали відповідні доручення, щоб встановили забороняючі знаки.
В свою чергу Дмитро Білоус дякує депутатам міської ради, які виділили кошти з міського бюджету на придбання сучасного рятувального обладнання. Нові водолазні костюми, ласти, балони та інше тепер є в арсеналі рятувальників. Крім цього, минулого року завершили ремонт службового приміщення. Продумали все до дрібниць, облаштували диспетчерський пункт, медичну кімнату, кухню, роздягальню та приміщення для психологічного розвантаження. Адже рятувальники чергують тут цілодобово. Відтепер мають відповідні умови праці та відпочинку. А ще вони зможуть оперативно реагувати на тривожні виклики і надавати необхідну допомогу. Рятувальна служба міста отримала новий човен. Водяний транспортний засіб вартістю у 247 тисяч гривень та потужністю у 60 кінських сил. Аби перевірити можливості біло-синього красення, ми вирушили у круїз. Одразу помічаємо городянина, який, нехтуючи правилами безпечного поводження на воді, заплив досить далеко від берега.
Верніться до берега, не запливайте за буйки.
Далі курсуємо вздовж берега. За словами рятувальника Юрія Голяша, перед початком купального сезону водолази перевірили дно у зоні купання, виставили відповідно буйки. Там, де закінчується межа пляжу і купатися заборонено, встановили буйки з написом «Заборонено». Та, на жаль, люди на них не зважають. До речі, офіційно дозволено купатися лише на лівому березі Південного Бугу, тобто в зоні міського пляжу.
По мірі необхідності. Коли людина запливає за буйки, тоді патрулюємо. Буває через кожних 10 хвилин, буває раз в час.
Ну, взагалі, наші хмельничани дотримуються правил поведінки на воді? Не
Ні, не дотримуються.
Юрій Голяш показав екстремальні розваги молоді, тобто тарзанку, яку рятувальники постійно зрізають, а вона знову дивним чином з'являється. А також незаконно збудовані пірси власниками приватних будинків. Ми, в свою чергу, насолодилися прогулянкою та прекрасними пейзажами на новому човні. Відмітили його швидкість та легкість у маневруванні. Відтепер порушники правил поводження на воді, начувайтеся. Швидкий водний транспортний засіб миттю вирушатиме на тривожні сигнали. Як повідомив Дмитро Білоус, у більшості випадків люди гинуть на воді у стані алкогольного сп'яніння. У квітні цього року, будучи на підпитку, втопився чоловік у водоймі, що на Озерній.
Я би хотів закликати всіх відпочиваючих, всіх мешканців міста Хмельницького. По-перше, ви чули, бачили, рятувальники попереджають, дають попереджені відповідні зауваження, що треба робити, як треба дотримуватись порад наших рятувальників. От, саме основне – не лізти в воду в нетверезому стані. І особливу увагу звертаю на дітей, тому що діти приїжджають без дорослих.
Ваше життя у ваших руках. Пам'ятайте про це, відпочиваючи спекотної літньої днини.